Вітаю, друзі! Хочу познайомити вас із такими милими створіннями – павуками-стрибунами із роду Маратус. Рід нараховує понад шістдесят видів, усі вони за винятком одного ендеміки Австралії. З десяток видів роду Маратус були відкриті й описані вже в другому десятилітті двадцять першого століття. Тобто малюки тільки от зараз розкривають людству свої секрети. Ці крихітки рідко сягають розміру горошини, проте вони видатні танцюристи, яскраві й самобутні актори. Принаймні самці. Їм властивий яскраво виражений статевий диморфізм, тобто зовнішність чоловічих особин значно відрізняється від зовнішності жіночих. Самиці павуків Маратус сіренькі й непоказні. На противагу самці мають яскраво забарвлені черевця і непересічні особливості шлюбної поведінки, за що й дістали неофіційну назву павичеві павуки. Щойно угледівши павучка дівчинку, павучок-хлопчик піднімає вгору і сплющує яскраве черевце, змахує третьою парою ніжок і починає запальний танок. Різні види роду Маратус відрізняються забарвленням черевця і особливостями хореографії, та всі вони, безперечно, боги танцю. Зазвичай танок відбувається на певній відстані від дами серця, і залицяльник пильно слідкує за кожним її рухом. Життя павучків бентежне, і кохання може виявитися роковим. Адже якщо леді не сподобається танок, довжина лапок чи яскравість мантії, вона з легкістю може зжерти нещасного кавалера. Да, добре, що вони стрибуни, їй-богу. До речі, відносна відстань, на яку здатні стрибати ці крихітки, часом у сотні разів перевищує їхній власний розмір. Водночас в польоті вони вправно користуються павутинням, вистрілюючи його як страхувальні нитки. Нічого не нагадує? Гаразд, підкажу. Я не знаю, з якого саме арахніда Стен Лі та Стів Дітко змалювали людину-павука, але, як на мене, ось хоча б цей гарнюня Maratus hortorum цілком собі зійшов би за прототип.
Така ось чергова цікавинка, що доводить нам всебічну мистецьку обдарованість природи. Незрівнянна краса, яскраві барви, чудернацька будова її створінь уже самі собою цікаві. Але ж тепер ще й хореографія. Гідна цікавинка, а у світі їх іще безліч. Тож до нової зустрічі й до нових захопливих історій.